Сьогодні вівторок, двадцять сьоме червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Миколаївська обласна рада хоче відреставрувати будинок офіцерів флоту та розмістити в ньому апарат і сесійну залу. Також у приміщенні планують облаштувати кілька департаментів обласної адміністрації. Вчора, двадцять шостого червня, ідею обговорили на засіданні постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства. Що про це думають депутати, розкажемо у сюжеті.
Вдихнути нове життя у будинок офіцерів флоту, створити громадський простір та облаштувати робочі місця для апарату Миколаївської обласної ради. З такою пропозицією учора, двадцять шостого червня, виступив очільник облради Антон Табунщик. Він звернувся до колег-депутатів, аби ті передали будівлю, яка нині є комунальною власністю Миколаєва, у спільну власність територіальних громад Миколаївщини.
Неодноразово спілкувавшись з колегами, неодноразово проводивши нараду в обласній військовій адміністрації, спілкувавшись також, також з колегами міськради, ну, виникла така ідея. В перспективі по можливості організувати розробку проєктно-кошторисної документації по реставрації будинку офіцерів флоту з метою в подальшому розташування там апарату обласної ради, сесійної зали і деяких департаментів військової адміністрації.
У перспективі, за словами Антона Табунщика, в будинку офіцерів флоту хочуть поєднати громадський простір та адміністративну будівлю, а також облаштувати музей.
Зробити принцип використання адміністративної будівлі в тандемі з громадським простором по принципу європейських аналогів.
Реставрувати будівлю пропонують за кошти іноземних партнерів або держбюджету. Однак серед депутатів міської ради ця пропозиція викликала дискусію. Голова постійної комісії з питань житлово-комунального господарства Дмитро Іванов зауважив, ініціативу не варто розглядати лише з голосу. Натомість треба опублікувати на широкий загал усі детальні відомості про проект та конкретні пропозиції.
Сьогодні ви до нас звернулись з голосом. Ніяких паперів ми ніде не виставили, наші виборці ніде це не читали, ніде це не бачили. Сьогодні ми повинні вирішити, а за три дні прийняти рішення про передачу. Бо на двадцять дев'ятого відповідно назначена сесія. Тому я кажу, що немає обґрунтування, немає такої подачі на сайті нашим е, миколаївським е, мешканцям, що там буде.
У відповідь Антон Табунщик заявив, що проєктно-кошторисної документації наразі немає, а вводити в оману містян застарілою інформацією він не хоче і запропонував альтернативу.
Ну, краще дамо обґрунтування того, в які терміни і приблизно за який, за який кошт ми зможемо реалізувати спочатку проєктно-кошторисну документацію, а потім згодом це реконстру-, Реставрація, реставрація пам'ятки національного масштабу.
На засіданні комісії питання не набрало необхідної кількості голосів, а отже у четвер, двадцять дев'ятого червня, його не розглянуть під час чергового засідання сесії міської ради. Однак до обговорення, найімовірніше, повернуться згодом. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У ході бойових дій пошкоджено понад вісім відсотків житлового фонду України. Миколаївщина у списку найбільш понівечених територій. Таку оцінку зробила Київська школа економіки. За її даними, через війну завдано прямих збитків на суму понад п'ятдесят чотири мільярди гривень. Окрім Миколаївщини, найбільше постраждало житло в Донецькій, Луганській, Харківській, Київській та Чернігівській областях. Загалом станом на червень пошкоджено понад сто шістдесят три тисячі об'єктів житлового фонду загальною площею вісімдесят сім мільйонів квадратних метрів. Керівництво Миколаєва та області відреагувало на введення президентом України Володимиром Зеленським у дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо результатів обстежень об'єктів цивільного захисту. Як нині вирішують проблеми з укриттями, розкажемо за мить.
Найближчим часом буде посилена відповідальність за безпеку людей, в тому числі за укриття. Це буде на законодавчому рівні прописано, тому що безпека життя зараз людей – це є пріоритетом безумовним.
У Миколаївській обласній військовій адміністрації під час брифінгу двадцять сьомого червня прозвітували щодо результатів повторної перевірки укриттів в обласному центрі, зокрема про їх стан і доступність. В обласній владі визнали наявність проблем в належності їх роботи, а також запевнили, тепер про негативні моменти знають, далі необхідно їх усунути.
Зі свого боку, Миколаївська обласна військова адміністрація в особі Віталія Кіма підписала спільний наказ з ОСУВ Одеса ще п'ятого нуль шостого щодо забезпечення цілодобового доступу до укриттів. Первинна перевірка і повторно показала не стовідсоткове виконання цього наказу. У зв'язку з цим, в тому числі сьогодні, ми обговорювали причини, наслідки, хто в цьому винен і що з цим робити. Напрацювали певний алгоритм, спільно з містом Миколаєвом рухаємося.
Чимала кількість укриттів, як зазначив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, що потрапили до загального списку незадовільних захисних споруд, існують лише на папері, у той час як де-факто вони вже припинили своє існування та не можуть служити для захисту людей.
Це стосується, наприклад, на заброшених, на закинутих заводах, не буду казати конкретні адреси, чи, наприклад, там в центрі міста є в нас одна закинута будівля, яка фактично є, ну, аварійною і вона сьогодні не функціонує, але вона нанесена на карту як будівля, в якій є укриття.
Частина цих укриттів зникне, з які фактично не існують, вона зникне з переліку і на онлайн-картах. Частину ми зараз будемо разом розробляти, терміново виділяти кошти на те, щоб привести їх до ладу, тобто встановлення туалетів, забезпечення водою, створення других виходів.
Також міський голова додав, за результатами перевірки у Миколаєві будуть застосовані дисциплінарні заходи щодо його підлеглих.
Сьогодні мною будуть підготовлені документи щодо догани першому заступнику, який відповідальний, зону відповідальності якої є підготовка цих укриттів, і звільнення керівника управління з надзвичайних ситуацій Олександра Анатолійовича Герасименя.
Також в обласній військовій адміністрації анонсували старт повторної перевірки у регіоні. Будуть охоплені всі чотири райони. Результати мають бути вже наступного тижня.
Стовідсотково перевірили всі об'єкти. У нас в Миколаївській області знаходиться майже тисяча сімсот тридцять чотири об'єкти. Майже сто співробітників у мене кожен день ходять, перевіряють співробітниками М В С. Ми будемо докладати всі зусилля, щоб усі перевірити, щоб всі були об'єкти доступні, тому що майже велика кількість об'єктів була недоступні, але на теперішній час вже можна туди достучатись, можна туди дійти. Я думаю, ми всі найпростіші укриття, які у нас є, у нас це найбільший відсоток по Миколаївській області, це вони облаштуємо в найближчий час.
Ситуація є складною, підкреслили спікери. Водночас додали, що мають узгоджений алгоритм дій задля поліпшення безпеки жителів обласного центру і Миколаївщини взагалі. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві почали розробляти стратегію розвитку. Важливою частиною цього документу є соціально-економічний аналіз територіальної громади. Щоб його провести, необхідна думка миколаївців. Саме тому міська рада відкрила опитування. У ньому можуть взяти участь не лише мешканці, а й переселенці, молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років та бізнес. Думки збиратимуть до п'ятнадцятого липня. Поділитися своїм баченням ви можете за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. І про звитяги миколаївських спортсменів. Вихованці Вищої школи спортивної майстерності Сімур та Самір Мірзоєви нещодавно тріумфували на міжнародному турнірі з тхеквондо «Bavaria Open», що проходив у Німеччині в місті Нюрнберзі двадцять третього — двадцять сьомого червня. Обидва миколаївських спортсмени здобули золоті нагороди, а спортсмен ДЮСШ з єдиноборств Віталій Дегтяр став чемпіоном Європи з кіокушинкай карате серед кадетів, юніорів та молоді. Змагання відбулися в Угорщині. Окрім особистої золотої медалі, Віталій Дегтяр разом зі збірною України посів перше командне місце. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів. І наостанок про погоду у середу, двадцять восьмого червня. За вікном прогнозується мінлива хмарність, можливий дощ. Вітер північно-західний помірний. Температура коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Вологість шістдесят два відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.